40-й випуск новин ігросвіту важко назвати ювілейним, адже для цього нам знадобиться створити ще 10 серій. А от назвати його справжнім бомбовозом можна з неабиякою легкістю. Вибухонебезпечні новини вже на борту, і прямо зараз ви дізнаєтесь про нову частину Метро, чи вийде Dead Space 4 і The Last of Us 3, що чути про сьомий Far Cry і Alan Wake 2, коли чекати Starfield і другу Hellblade, а також багато іншого. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. CSGO вийшла у 2012-му і з того часу не просто утримує найбільший онлайн в ігровій індустрії, але й примножує його. У 2020-му під час пандемії COVID-19 онлайн-шутеру вдалося встановити історичний рекорд – 1,3 мільйона одночасних гравців. Декілька днів тому ж гра майже що побила власний рекорд – 1,2 мільйона геймерів у грі водночас. Аналітики досі не розуміють, що спричинило такий пік онлайну, але Valve точно задоволені. Права на серію Tomb Raider тепер у Amazon. Безос віддав за них 600 мільйонів доларів. Amazon вже займається новою грою, новою стрічкою і навіть новим серіалом. Лару будуть розкручувати по максимуму. Головне, щоб не вийшло так, як з Володарем Перстенів. Після вдалого запуску ремейку першої Dead Space студія EA Motive замислилась над продовженням серії. В останньому інтерв'ю вони сказали, що мають інтерес досліджувати гру ще глибше. Мова йде саме про четверту частину, і відповідь на питання, що далі, розробники почують від електроніків після заслуженої відпустки. Переноси релізів – звична тема для ігрової індустрії. Краще відполірувати гру і наблизити її до ідеалу, ніж випускати сирий проект з безкінечною кількістю патчів. Так вирішили й розробники Star Wars Jedi Survivor, перенісши гру на 28 квітня. До них приєднались автори Amnesia The Bunker, перенесли horror на 16 травня. Вихід ремейку Resident Evil 4 вже близько, тому Capcom пічкають нас новинами на постійній основі. Хлопці опублікували великий матеріал з деталями гри, синопсис якої наступний. QTE не буде, з'являться сайд-квести, ніж Леона не буде вічним, у Ешлі не буде смужки ХП, але при цьому вона все одно зможе померти. Також Capcom запостили свіжий gameplay ролик з досі небаченим матеріалом. А ось так виглядає майбутня гра в жанрі RPG під назвою Lords of the Fallen. Відчутно вплив серії Souls. Цікаво лише, чи буде новинка така ж недружелюбна до гравця. Чекаємо на реліз цього темного фентезі вже цього року. Hellblade 2 і Starfield. Коли ж вийдуть ці перлини? Журналіст і інсайдер Джеф Граб знає. Він певен, що друга Hellblade, яка створюється на Unreal Engine 5, вийде в другій половині 2023-го. Starfield ж ніби вийде влітку, але, на думку інсайдера, гру відкладуть до осені.
Що там з Ubisoft? Перемикаємось на іншу інсайдерську лінію, і на зв'язку славнозвісний Том Хендерсон. Людина-загадка, людина-тінь. Хендерсон каже, що наразі Ubisoft створює одразу дві частини Far Cry. Це номерна сьома частина, про яку нічого не відомо, і мультиплеєрна Far Cry, події якої будуть проходити на Алясці. Лутбокси чи ще більше лутбоксів? Пишіть в комент. В нещодавньому інтерв'ю Сем Лейк розповів про Alan Wake 2. Якщо ми чекали на доволі типове продовження в такому ж жанрі і з такою ж атмосферою, ми сильно помилялись, так як друга частина Алана Вейка буде масштабним survival horror. Сем каже, що Alan Wake 2 стане наймасштабнішою грою Remedy. Він довго виношував ідею продовження, концепції змінювались і обростали безліччю нових деталей. Для повного розуміння автори гри рекомендують пройти не тільки першу частину, але й Control, плюс доповнення Ave. Ніл Дракман розповів, що Naughty Dog створить The Last of Us 3 тільки тоді, коли буде написаний якісний сценарій для такого продовження. Каже, що Sony аж ніяк не тисне на студію, але можливо і таке, що розробники більше не повернуться до The Last of Us, як це сталося з Uncharted. 4A Games опублікували блог з новинами, в якому розповіли, що ведуть роботу над новою частиною Метро. Більша половина працівників виконує роботу в Києві, а нова гра тісно вплете злочинну війну Росії проти України в історію умовної Метро 4. 4A Games наголосили на тому, що франшиза завжди несла сильний політичний підтекст і антивоєнний посил. Також компанія працює над іншими проектами в реальному часі, утім, жодних уточнень хлопці не дають. А яку гру ви чекаєте найбільше? Пишіть в комент і ставте вподобайки на цьому відео. Будемо раді бачити вас на сайті інтернет-магазину ARTLINE, адже саме там ви зможете придбати ігрову збірку своєї мрії. До нових зустрічей на цьому ж місці.